В цьому році дуже занизька температура теплоносія, який заходить в будинок. До того ж, дуже часто зупиняється котельня Північна 1, через що люди недоотримують послугу, яку вони сплачують регулярно, і нарахування вони не нижчі, хоча послуга значно гірша, ніж минулого року, але нарахування чомусь, на нарахуваннях це не відобразилося. Ми вже починаємо складати акти про те, що у людей з'являється просто пліснява. Пліснява, грибок, і через те, що приміщення не прогріваються, от, і занизька температура, то це впливає і на, ну, люди хворіють і на респіраторні захворювання. Тому будинок потім його цю плісняву прибрати, це великі кошти і це дуже важко буде зробити. У нас є група в телеграм-каналі для того, щоб швидкого реагування з представниками тепломереж. І ми неодноразово, ми практично там щодня люди скаржаться з різних будинків про те, що є недогрів, про те, що дуже низький тиск в системі. Ну, по можливості нам відповідають, але суттєвого результату ніякого немає.